Воно вже пише.
Відео пішло. Нате, тримайте. Друзі, друзі, я скажу на камеру. Тут пані шановна погодилася потримати цей телефон і зняти. Вона випадково тут прогулювалася оце, і я її попросив. Для чого? Щоб ви побачили, а як це можна, ви дивіться в камеру, як це можна оцей важкенний, оце дідусеві 70 років повантажити от на той прицеп. О. А я беруся вам сказати, що я повантажу. От. Те, що можуть, повинні би 5 чоловік вантажити, то я один це зроблю. При вас. Дивіться. Ось так. Дивіться уважно. Уважно. Так. Бачили? А тепер беремо. І поїхали.